Привіт, друзі! Підготовка до жнив. Потрібно буде сьогодні піти подивитися до е, транспортера. Один двигун, ну, в мене вже не один двигун, але, як би сказати, такий переносний один. Він скрізь використовується у мене, доволі такий не слабкий. Ви десь писали в районі трьох кіловат. Поїдемо зараз, попробуємо. Не попробуємо, потрібно буде підготовити транспортер, поставити його туди на місце, подивитися, як що робить, можливо, десь щось підтягнути, як запускається, тому що самі розумієте, що він, ну, стояв цілу зиму, по-перше, по-друге, він дерев'яний, вже йому третій рік. Самі ви тоді ще, коли я його робив, писали, що Дмитро з дерева, це такі е, речі. Ну, поки що виручає, і поки що виручає доволі добре, тому що завантажувати отак, як я завантажую в будинок, не так легко, щоб відрами носити, а на, з цим транспортером набагато зручніше. Зараз цей двигун, і в мене тут вистрілили конденсатори, стрільнули. От зелені перебивали на мульчу там певні речі показували і стрільнули ці конденсатори, якийсь один із них. То зараз, а от, бачу, що пустила резинка, бачите, отут і він почав шипіти. І потрібно буде замінити, десь в мене повинно бути. Зараз в автомобіль покладемо туди двигун, тому що вага його така є. У мене, в принципі, тут, ну зараз все розкажу, ця платформа є, що там лише під'єднав, провірити, що буде робити, в яку сторону крутитися. І, ну, самі розумієте, щоб потім не бігати в останній день, тому що десь-десь вже ячмінчик сухий, клюнув вниз, що десь на днях, десь на днях, як то кажуть. І хочу вам показати, тому що ви потім все рівно в мене побачите це все, що, що замовив. Ходім. Розпакував без вас з нетерпінням. Як би сказати, хотілося самому подивитися, замовив аератор «Козак» двохметровий, для того, щоб, так як планую, є, знаєте, свині, велика, не маленька, верніше, правильніше буде сказати, кількість зерна буде зберігатися в будинок, так як будинок буде засипатися по самі вінця, як то кажуть, по вікна, а потрібно, щоб складалося правильно в борти, щоб була певна продуха. У мене такої можливості немає, так як що маємо, то маємо. То замовив, і були питання у мене з кукурудзою, коли вона почала горіти. Не хочеться такого ще раз, як би сказати, ну не то, щоб пережити, там, це ж не якась така, ну це проблема, і дійсно є проблема, але не таке аж страшне. Але все ж таки не хочеться допускатися, до, до, доходити до тих речей. Замовив цей аератор, що він робить? Він робить провітрювання, дозволяє зберегти правильну температуру в бортах, чи на купі, чи де ви розміщуєте своє зерно. І плюс до того він ще і, певно, знижує вологість у самому зерні. Тобто доволі актуальна тема, особливо на кукурудзу, так як ми її збираємо, самі знаєте. Пшениця ще більш-менш проходить, але все ж таки вентилювання е, самих бортів, воно потрібне і актуальне таке в наших, наших умовах. А з кукурудзою то взагалі проблема. Тобто оце розберемо більш детально, так зараз вам наглядно покажу, що до чого розповім. Стоїть автоматика така, зараз його розверну. Опа. Ось.
Погляньте, такий пульт управління. Бачите, ну до цього ще потрібно буде прочитати інструкцію більш детально. Ну, інформації тут немає нічого такого важкого, але все рівно стоїть двигун два і два кіловата, три тисячі обертів на двісті двадцять вольт. Є і на триста вісімдесят. Тобто, кому що потрібно, модифікація, яка, яка по, по вашому, по вашому замовленню. Стоїть тут, тут така крильчатка, я ще не бачу. Ну. Бачите? Зроблено все до діла, я вам скажу. Такий переход з квадратного на круглий флянець, все під'єднується, все встановлюється. Ну, доволі класна річ. Оце проблема ось з цим ех, зберіганням зерном, вона є і вона відчутна є. Коли починає якась підвищена трішки вологість, і воно починає горіти. Отакі речі, так як до сушки, самі знаєте, сушки, щоб відвести на сушку, скільки коштів потрібно буде затратити на те, щоб висушити, скинути тих пару одиниць на вологості на тонні зерна, це все кошти. А такі речі все ж таки дозволяють бути незалежними. Щоб зробити сушку, це така затратна річ, класна, суперова, питань немає, але затратна. Але оця річ, я думаю, ці питання буде вирішувати. Бачив багато доволі відео, бачив багато класних позитивних відгуків, виручає і виручає доволі непогано. Тому і замовив собі, йде така труба, перфорація, ну десь метр. Метр, тут іде конус, дивіться, як акуратно до діла зроблено. Гострячок, ідуть шнеки такі, вітки, щоб закручувати у зерно. Іде така трубка з ручечкою. Вставляється, бачите, є два положення, так як зверху стояти на бортові. Закручується, коли вже це пішло вниз, переставляється сюди. Бачите, ну воно так вверху, воно вже буде так нижче. Що доволі непогане, класне, акуратно, рекомендую. Класно зроблено, погляньте, все до діла, пофарбовано, зварено. Красота. По красоті мило глянути на таку роботу. Лише одне, так як у мене, вони йдуть двохметрові, ось погляньте, вони йдуть два, три, чотири метри. Бачите, це двохметрова. Якщо ще зверху покласти е, двигун з самим е, вентилятором, то ця висота десь буде два дев'яносто приблизно. То я зроблю попростіше. Я візьму отакий два флянці, розріжу її отут, по висоті, тому що в мене стеля, як би сказати, не дозволить його вкрутити. Візьму отут вару два флянці і е, потрібно зняти оцю частину, знімається, і сам двигун е, з вентилятором прикручується десь на цьому рівні. Тобто тоді я вирішу це питання. А коли з часом буде з часом, Буде потрібно такий довгий, просто вкручується, прикручується оцей шматок труби, буде отут прикручуватись назад. І буде, я думаю, до діла такий вихід із ситуації, що доволі непогано. Кому потрібно, я всі контакти залишу в описі під відео. Про... Заходьте на Техномашстрой, вибирайте доволі багато речей, які корисні в нашому господарстві. Кажу, є і сушки, є і всі речі. Сушки, вони для таких малих господарств, <laughs> в них там і об'ємні такі сушки, що не підходять. Ну як підходять, все добре мати, але ж воно недоцільно, потрібно застосувати більш ширше. А саме аератор, от такі речі, вони будуть вирішувати ці питання. Десь є якісь, бачиш, підвищення температури, коца поклав, провіяв, продув його і тим самим і понизив вологість. Все буває в житті. Ми розберемо, пишіть, коментуйте, якщо комусь буде цікаво, я зроблю більш детальний огляд. Покажу, розповім, як може, якого є які питання по цьому, пишіть, щоб я також був підготовлений, на що дати відповідь, на що звернути більш увагу. А ми ходімо, зараз під'єднаємо двигун, запустимо е, транспортер і побачимо, що до чого, як там. Надіюся, що буде без питань якихось, щоб нічого не поправляти, тому що з часом трішки, як би сказати, вже не встигаємо. Поїхали туди. Перестояв зиму, так на вулиці, це скільки йому, десь три роки вже, да? Третій рік я зробив його. Доволі виручають такі речі на спину і по швидкості. Ну все. Потрібно буде видумувати якусь горнушку до трактора, щоб не лопати, бо побачимо, так би сказати, не забігаємо наперед. Робимо поки що те, що робиться. Ух. Візуально поки що все як було. Лиш оси десь. Зараз я включу його, побачимо, де ви є і звідки ви вилетите. Чи ми потім звідси вилетимо. Так, вставивши, друзі, його на місце, коцнув провід, перебив. За допомогою ізоленти ми вирішили це питання. Так, зараз підберу ремень. Не пам'ятаю, який сюди йшов. Так, щось похоже. А це щось похоже. А конструкція є його. Угу. Тяжелезна моторика. Конструкція є, як я робив всі детальне відео. Є на каналі. Можете зайти, кинути оком. Так, не так воно щось стоїть. Це не піднес. Ух, тут незручно. Тут незручно. А так буде зручно. Це якийсь слабкий.
Це якісь слабкі. Ремні вже пошарпані. Пошарпані ремні такі. Ну, ще прослужать. Ще прослужать і прослужать. Це високо. Тут є отака, да. Це високий, довгий. Так, зараз щось середнє потрібно між цим і цим. Це однакові. Ось якийсь, це вже що, ремень? Це вже не ремень, це як життя моє. Пошарпане буде це вам. Сподивлюся, повинен бути ремень. Ні, це, це короткий. Це я не це хотів взяти, це я це хотів взяти. Зараз. Слабкий. А який я ставив? Який я ставив? Щось ставив, ставив і... Ну, це подивимося. Да, тут такий зручняк, що капець. О, повинен бути. Хорошо, цей поставлю. Отут. Цей знімати потрібно. Знімаємо. Ставимо. Так, так. Раз. Завчасно оці речі потрібно, вибачайте, що я так говорю з вами. Це потрібно робити зимою. Але ж зимою одне. О! Весною друге, а літом третє. Не вистачає на все рук. О! До діла. Тут. І тут натяжний такий стоїть. В принципі, він вже всівся сюди. Побачимо зараз так, ремні рівно стоять. Ну, плюс-мінус. Так, з цим питання зараз його запустити. Через цю систему шківів, то не сильно там є проблема, так як понижується число обертів, збільшується потужність. Він потужно працював. От що працював потужно, то, то працював. Так, і конденсатори. Конденсатори, конденсатори в машині. Зараз під'єднаємо, тут що у нас іде сто двадцять і сто п'ятдесят мікрофарад, це що у нас виходить? двісті сімдесят. Ну, ось в мене якась зв'язка була. Це що у нас іде? Якийсь великий, але шістнадцять мікрофарад. сто п'ятдесят, дуже мало. І сто. Ну, в принципі, то саме виходить. Якщо він зараз працює, то буде до діла. Лише потрібно буде більш краще його змотати.
Ось поки що так скрутю, хоч чи воно, чи вони взагалі робочі, чи це якісь такі. Так. Це ми. Тут у нас перемичка. Так, і зараз з'єднаємо оці. Нам буде нормальні провода взяти, позачищати. Ну, хочеться, щоб воно хоч чи запуститься. Правда, зараз електрики будуть не дивитися. Ух! Скажу, да. Система. Спробуємо зараз, чи вона. Е, щось мало. Каже, щось мало і щось не вистачає. Так, не, не коротне на мене. Зараз ми. Зараз я підбавлю, візьму. Розкрутю, подивлюсь, можливо, і тут із цих щось не є дієве. Так, якісь, можливо, це що у нас іде? шістнадцять мікрофарад, це то саме, що нічого. Лише, лише заважає. Зараз візьмемо сто п'ятдесят цю і сто п'ятдесят цю. Це вже на тридцять більше буде, чим було. Ну, в цілому побачимо. Який хоч дивіться, який, який працює, який не працює. До таких речей краще викликати електрика. Спеціалізованих людей. Я в цьому, чесно кажучи, не сильно. Каже, подобається, але не сильно Петро. От наша Україна змотає, примотає, робить. І погнала. Звичайно, не бажано так, але це я дороблю, зроблю. Як один двигун, його постійно переносиш, то туди, то сюди, там він потрібно, такий переносний. Ті більш-менш стаціонарно стоять. А ці доводиться цей такий потужненький він і, і на всьому. І на все підходить. Так, це сюди.
триста повинно вже вистачити, повинно запуститися. Так, а це колеса на диво, дивіться. Повністю не спустили, цілу зиму простояли. Мені таке коліща потрібно на пилораму якраз забрати, покришку таку серединку. І бачите, така серединка, тут хорошо ця я пила стає, бо я там одне переставив на зимнє, воно трішки некудишнє. Ну то таке, то не в тому річ, не в тому річ. Відходь. <laughs> Відходь. Пробуємо. А що ж тобі мало? А що ж тобі мало? триста вже мало? Ну-ну-ну, давай. Що? А! Оса. Натяжечку потрібно буде зробити. Зараз зроблю натяжечку йому. Бачите, циркає. Основне, велику натяжку не буду робити. Фу, жара, жара. Хай буде так на ослабленому. Так краще, мені здається. Воно собі. Отак, бачите. Головне, щоб отут не черкало. Оце саме. Ну, потрібно з конденсатором не підходь оси. І мені здається, по очах бачу, що вони злі. Ну, слабовато, слабовато. Це ще буде потрібно підкинути, що в нас тут. Він якийсь здутий, непутьовий. триста, сто мікрофарад. Що, ризикнути? Щоб не запинало. Ну зараз спробуємо ще сотню. Ні, то піду десь знайду в себе там якісь трішки толковіші, бо це такі вони. Зараз попробуємо так розрядити. Забатнула. Меду хоче. Так. Зараз я перекрутю, добавлю йому сотку. Він запускався так, лише з півтика, лиш кос легенько і все. І було діло.
Так, зараз три змотаю. Це що було? Це що у нас триста? Вже буде триста з чим-то. Багато, щоб не гальмувало, також погано. Не вистачить. Можливо, ще бути між конденсаторами поганий контакт. І також такі питання. Так, є. І. Є. Так, пробний. Потрібно якісь зажимчики поробити. Вже таке, але ще кажу, що воно відвантажилось, забирається і вже там використовується. Ну, поки що я не буду використовувати ніде. Так, відходь. Оце вже точно може щось вибахнути. Так, пробний. О, оце більш-менш. Мені здається, що вони присаджені. Конденсатори присаджені. Один узяти з такий на триста, но путьовий. Поставити і буде діло. Можна підкинути. Можна ще підкинути, взяти якесь, це що виходить. Щоб не вальтануло мене. Так, це що виходить тут? Е, сто, сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят і сто п'ятдесят, чотириста. Ну, це багатенько, там стояло менше. Швидше за все, що вони присаджені. Потрібно буде взяти один якийсь на двісті п'ятдесят і буде бомба. Ну те, що він в роботі працює і відео є, показую цього року, десь Бог будемо бачити. Буду завантажувати. Отака річ, такі речі взагалі полегшують нам життя. Тобто завантажити навіть у той самий склад, хоча здає там класно, ви заїхав машиною, висипав, але все рівно ж потрібно і збуртувати його правильно, щоб воно було, ну, компактно, щоб самі розумієте, щоб використовувати раціональне місце і склад, і тому що склади у нас, як завжди, малі, <laughs> потрібно втулити десь і техніку поставити, десь і річ, речі. А тут такий будинок носити, ну, виходимо із варіантів, як можемо. Склад будувати, самі розумієте, що трішки, та й доцільність, дивишся, обходишся такими, таким будинком і вистачає. Вон ще є такі, можна відлагодити і ще й туди всипати, щоб вирішувати саме, саме таке, яке необхідне, щоб зберегти нормально, щоб завантажити зручно, здоров'я зберегти. Саме основне зберегти здоров'я. А такі речі, як і аератор, як і транспортер, вони допомагають зберегти нам і нерви, щоб ми не думали, не спали, а як це ж заносити. Ну, коли перенести якихось десять-двадцять тонн через двері відрами, то спати можна без, без задніх ніг. Але так краще, щоб спати з ногами і все було тихо, спокійно. А аератор, щоб не думати, горить, не горить, що потім робити, лопатою перевертати. Такі речі корисні, які робляться для нас Щоб було зручно, а що не можемо, робимо самі, щоб було легше, полегшувало нам роботу, і ми планували далі і далі працювали. Готово! Спокійний, мінус одне завдання, яке було потрібно було перевірити. Далі буде далі. Коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео. І хай щастить. Фух, є, є, це є. Такий здоровий, шістнадцять мікрофарад. Оце вистріло.